Якщо ви приготуєте таку курочку в медовому соусі, ваша родина буде просто в захваті. І ці інгредієнти 100% є у вас в холодильнику. Беремо куряче філе, нарізаємо приблизно на такі квадратики. Для кляру вам потрібно борошно, паприка, сіль, перець, 2 яйця та вода. Все добре перемішуємо до однорідної суміші. Туди додаємо нашу нарізану курочку та добре обвалюємо її, щоб вона пропиталась кляром. Потім беремо тарілку з рівною поверхнею, насипаємо туди борошно, додаємо спеції за смаком. У мене це приправа для курки та перець. Викладаємо туди нашу курочку та добре обвалюємо в борошні. На розігріту пательню виливаємо олію, нагріваємо, викладаємо туди нашу курочку та обсмажуємо до готовності. Для гарніру відварюємо рис та найголовніше робимо тепер соус. На жаль, тут я не включив камеру, тому інгредієнти напишу в описі під цим відео. А ви поки що підписуйтесь, діліться з друзями та пишіть в коментарях, чи готували вже курочку в медовому соусі і з яким гарніром. Обсмаживши буквально пару хвилин з однієї сторони, за допомогою лопатки перекидаємо на іншу, обсмажуємо та готово. Друзі, це дуже смачно, тому готуйте, смакуйте, смачного!